Тетяна Карпенко, дружина ветерана війни та віднедавна підприємиця. Завдяки гранту від програми «Є робота» вона створила креветкову ферму в селі Зелене Кіровоградської області, що поблизу Жовтих Вод. До започаткування власної справи жінка працювала вчителем англійської мови, а її чоловік займався підприємництвом у сфері надання послуг з транспортного перевезення. У Жовтих Водах місцеві мешканці висловлюють невдоволення станом лавок у парку Слави, центральному місті Жовтих Вод, де проходять церемонії прощання з полеглими героями України. Авторка допису Інна Хлопенко у Фейсбук звернула увагу на те, що під час церемонії людям, яким стає зле, ніде присісти. Фото поламаних лавок ширяться мережею. тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилося серце Михайла Івановича Бабака, почесного громадянина Жовтих Вод, почесного ветерана праці державного підприємства «Схід ГЗК», який працював на підприємстві тридцять чотири роки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий генеральним директором. Співчуваємо рідним та близьким.